У нее какой-то, видно, какой-то клин такой взял. Я говорю, а вот что так? Она
Все, тоже від'їжджаю.
Поступив виклик по 102, що на перехресті Бердичівська і Шевченка сталося ДТП. Прибувши на місце виклику, ми побачили, що тут столкнулися два автомобіля, це Chevrolet Aveo та Daewoo Matiz. Як я розумію, вже винуватець ДТП це Daewoo Matiz, так як це є учбовий, і за кермом знаходилася людина, яка перебуває на навчанні. Тобто її справа сидів її керівник, а за рулем була вона. І видно, щось на неї таке повлияло, я не знаю, не справилась з керуванням. Постраждалих немає, якщо, ну, тобто все нормально.